Цього року ми відзначаємо важливу дату – сто вісімдесят років від моменту заснування нашого навчального закладу. І за цей час відбулося безліч змін, розвиток та, звісно, випуск тисячі медичних спеціалістів, які працюють в різних куточках нашої країни та світу. Ми пишаємося кожним випускником. Ви – ті, хто несе професіоналізм, відданість, любов до нашої справи в серце кожного пацієнта, з якими ви працюєте. Ви – обличчя нашого коледжу, і ми пишаємося тим, що могли бути частиною вашого шляху. Сьогодні на святковому відео ми хочемо поділитися історіями наших випускників, згадати їхні досягнення та подякувати їм за внесок у розвиток медицини.
Вітаю, мій любий коледж з ювілеєм. Це не просто дата, це історія поколінь, традиції знань, які передаються від серця до серця. Я щиро пишаюсь, що маю честь бути частиною цієї великої спільноти. Бажаю коледжу процвітання, талановитих студентів та натхнення викладачам. Нехай кожен день приносить радість від навчання. З ювілеєм, мій любий коледж! Щиро дякую, що надали мені сьогодні слово поширити свій досвід навчання у нашому коледжі.
Доброго дня, шановні студенти! Мене звати Дмитро, і коледж я закінчив у дві тисячі двадцять першому році. Після чого понад три роки я працював на екстреній медичній допомозі, а на сьогоднішній день працюю у відділенні анестезіології.
Мене звати Марченко Марія, і я випускниця Харківського обласного медичного коледжу дві тисячі вісімнадцятого року.
Вітаю! Мене звуть Ігор. Я є випускником Харківського обласного медичного коледжу.
Доброго дня, мене звати Геннадій Романович Гінзбург, я лікар-хірург, завідувач відділення політравми Харківської міської лікарні швидкої та невідкладної медичної допомоги. Я випускник найкращого в світі Харківського медичного коледжу, який я закінчив у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Я випускник дві тисячі двадцять четвертого року Аргунов Богдан Володимирович.
Вітаю! Мене звати Олександра, і я випускниця Харківського базового медичного коледжу у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Чому ви обрали саме цю професію і які якості, на вашу думку, найважливіші для медика?
Ну, взагалі, я з самого дитинства мріяв стати лікарем, тому обрав професію одразу після закінчення дев'ятого класу. Для мене найважливіші якості, які має лікар, це чесність, доброзичливість, сміливість та велика відповідальність. Адже саме завдяки цим якостям лікарі стають дійсно справжніми професіоналами.
Тому що я з молодого віку хотів допомагати людям, особливо літнього віку, е, відкривати щось нове у сфері медицини та мав насмагу до цього. На мою думку, е, найважливіші якості – це чесність, постійне самонавчання, аналітичне мислення, уважність, точність, висока відповідальність та чесність.
Я обрала цю професію, тому що це була для мене мрія мого дитинства. Я хотіла стати лікарем, тому я відразу пішла після дев'ятого класу навчатися на медичну сестру. І я вважаю, що для медика найважливіші якості – це відповідальність, перш за все, і а, вміння співчувати іншим. Тому що а, лікар та медична сестра все ж таки це не про гроші, не про заробіток, а це про те, чи готові ви допомогти іншим людям, тобто про співчуття, про допомогу іншим людям.
Коли ви вперше відчули, що це моє і ви на правильному шляху?
Коли вперше відчув і почув вдячність від пацієнта після виклику та після наданої допомоги?
Я зрозуміла, що я на правильному шляху, коли ми проходили практику у лікарні. Я навіть пам'ятаю, коли я вперше одягнула білий халат. Я пам'ятаю ці відчуття, це неймовірне. Як а в мене було відчуття, що я одягла якусь таку мантію, яка робить мене дуже важливою людиною.
В мене не було думок, моє це не моє. Я вчився, мені це подобалось. Я вчився і робив. І всі роки, поки я навчався, я вже робив в медицині. І в мене навіть питання такого не було, моє це чи не моє.
Який момент навчання вас найбільше змінив і чому?
Той момент, який найбільше нас змінив в навчанні, це, напевно, наш перший вихід в лікарню на практику. І тоді ми дійсно зрозуміли, що таке справжня медицина.
А я думаю, що це була виробнича та переддипломна практика, коли я вже безпосередньо була в лікарні і бачила певні якісь ситуації, проблеми пацієнтів. Це був перинатальний центр, там були маленькі недоношені дітки, котрі були п'ятсот грам і сімсот грам. І цей момент мене дуже змінив, тому що я зрозуміла, що ця професія дуже сильно відповідальна, що від наших дій залежить життя наших пацієнтів.
Ну, взагалі, коли почались практичні навички на другому курсі з предмету догляду за хворими, де я в подальшому на третьому курсі зміг їх застосовувати в лікарні на практиці.
Який предмет з пройдених у медичному коледжі ви згадуєте досі і чому?
Я пам'ятаю навіть кожного викладача, кожний предмет, але моїми найулюбленіші предмети були анатомія та медсестринство.
Я згадую такі предмети, як латинська, латинська мова та фармакологія, бо це найтяжкі предмети на перших курсах вищого медичного закладу, але для мене це вже було не навчання, а згадування.
На мою думку, це є хірургія, бо під час занять я опанував багато практичних навичок, які потім мені знадобилися у моїй практичній діяльності.
Який випадок з практичної діяльності ви запам'ятали на все життя?
Насправді, враховуючи нинішні обставини, кожен виклик на будь-яке місце прильоту – це той виклик, який запам'ятовується назавжди.
З практичної діяльності це був випадок, коли я працював е, на швидкій. Це перший, перший виклик. Е, це пологи у дев'ятнадцятирічної дівчинки. Це мій, мій перший е, якийсь experience, опит е, у гінекології та акушерстві. Не стякався ні, ніде. У підручниках це інше, а коли на практиці відчуваєш, це ось такі дуже-дуже емоції потужні були. Е, е, благо, що у нас е, у команді були досвідчені, е, екстрений медичний технік досвідчений, в нього великий-великий е, багаж знань. Це Вікторія Дмитрівна, це доктор вищої категорії, вона зі мною працювала. Я, як вона нас наставила, так і все було. Це дуже-дуже потужно було, це запам'ятається, мабуть, на все моє життя.
Да, такий випадок, який запам'ятався на все життя, він не був пов'язаний з моєю основною спеціальністю. Це були так звані вне позагоспітальні пологи, які мені довелося приймати самому перший раз вдома, а другий раз взагалі в машині швидкої допомоги.
Що вас найбільше мотивує залишатися в цій професії?
Перше, що мотивує мене залишатися в професії, це те, що в основному ми на сьогоднішній день лікуємо військових, і коли вони після дуже важких поранень очей за допомогою нашої сумісної плідної роботи знову починають бачити цей світ, вони радіють як маленьке дитя. Ми бачимо знову їх посмішки, і, напевно, це найбільша нагорода, яка може бути для нас.
Мене мотивує а саме Люди, які тобі вдячні за е, надану допомогу. Це прагнення досягти вершин, це кар'єрний якийсь е, рост, тому що у цій сфері е, неможливо досягти е, вершин. Треба е, постійно саморозвиванням займатися, читати книги, е, мати е, колег, які тобі можуть дати якісь дуже-дуже важливі вказівки, та і опит.
Це, в принципі, бажання допомагати людям, рятувати людей та лікувати людей.
Що б ви сказали собі, першокурснику, якби могли повернутися назад?
Ну, будучи на першому курсі, я б, напевно, собі сказав би наступні слова. Не бути лінивим. Але хочу наголосити на те, що лінь – це теж є плюс, тому що е, більшість лікарів роблять все один раз і якісно, щоб не перероблювати саме по сто разів. Тому вони і ліниві, але роблять це все якісно.
Е, що б я собі сказала? Я б собі сказала: Алю, вір у свій шлях. Ти не просто вчишся, ти змінюєш своє життя і життя інших. Навчання іноді складне, але саме ці роки зроблять тебе сильною, мудрою і професійною. І я дуже пишаюсь, що я медичний працівник. По-перше, я можу доглядати за своєю родиною, я можу надавати медичну допомогу своїм друзям, а собі, як кажуть в Австралії, help yourself.
Мене мотивує те, що мої цілі бути медичною сестрою – це не про гроші, а це про моральні якості, це про допомогу іншим людям, це про співчуття до інших людей. Це професії, котрі в Україні, на жаль, мають маленькі зарплати, але туди йдуть люди, котрі а, дійсно а, хочуть допомагати суспільству, хочуть надавати медичну допомогу іншим людям. Це дуже важлива професія.
Яка одна річ змушує вас найбільше пишатися тим, що ви стали медичним фахівцем?
Тим, що взагалі все ж таки люди якось благодарні за те, що я і мої колеги робимо.
Ну, взагалі, мене мотивує лишатися в цій професії те, що ця галузь завжди буде розвиватися незалежно від того, що зараз впроваджується роботизація людської праці, і завжди в цій професії вам не буде нецікаво.
Те, що я змогла в С Ш А підтвердити свій диплом, підтвердити свої знання з України і стати тут медичною сестрою, registered nurse, зареєстрованою медичною сестрою, це дуже поважна професія в С Ш А, вона дуже ціниться і вона дуже тут також потрібна, і вона тут в С Ш А високо оплачуваема, тобто тут медична сестра на вес золота, як кажуть. Тому я пишаюсь тим, що я в Україні отримала цей диплом і маю цю професію.
Які слова ви хочете подарувати наступним поколінням студентів медичного коледжу?
Не стійте на місці, постійно розвивайтесь, займайтесь самовпізнанням та не гальмуйте.
Це ті ж самі слова, що я би, що я би сказав собі. Вчиться, бо зайвих знань не бува. Нема жодного слова, яке я вивчив свого часу, і яке б мені були б зайві. І вчиться зараз, бо так устроєна людина, що з кожним роком вчитися все більше тяжко. Поки молоді, вчиться, впитуйте в себе ці знання.
Майбутнім випускникам я хочу сказати те, що навчайтесь, цінуйте те, що вам дають в коледжі, розвивайтесь поза коледжем і не забувайте про те, що знання – це ваша головна зброя, а людяність – це справді те, що рятує.
Невеличке побажання для нашої України.
Перш за все, я бажаю нашій країні миру і перемоги. Бажаю залишитися територіально незалежною. Бажаю, щоб поскоріше завершилася ця війна і наші хлопці воєнні, наші воїни повернулися додому, і в нас настало мирне життя, і в такому мирному життю ми зможемо робити нові-нові досягнення.
Наостанок хочеться сказати, що я дуже вірю, що наша Україна залишиться живою в серцях тих, хто бореться, тих, хто лікує, тих, хто вірить і тих, хто любить. Бажаю, щоб наша Україна не втратила свою гідність, ідентичність і незалежність. І дуже хочеться, щоб всі ми жили, розвивалися в тиші, без вибухів і, головне, миру і процвітання нашій країні.
Єдине, що я хотів би побажати нашій неньки, це те, що треба об'єднуватись, як з самого початку повномасштабного вторгнення. Отже, коли ми об'єднані, ми незламні. Слава Україні!
Україні побажання пережити цю халепу, яка незрозуміла за що на нас навалилася, перемогти і зажити, зажити щасливо, бо ми цього варті, бо ми українці, і все у нас буде добре.
Процвітання, якнайшвидше завершення війни і все буде Україна. Слава Україні!
Ми вдячні кожному з випускників за їхні надихаючі історії, які є найкращим доказом того, що знання, отримані в стінах нашого коледжу, є справді безцінними. Однак ці знання не з'являються нізвідки. Вони – результат невтомної праці, терпіння та відданості наших викладачів. Саме завдяки вашому світлу ми, група М тридцять один, готові продовжувати цю традицію. І тепер, дивлячись вам у вічі, хочемо висловити нашу щиру і безмежну вдячність.
Дякую вам за те, що навчили нас думати.
За те, що завжди були готові поділитися знаннями.
За те, що відкрили нам шлях до професії.
Ви завжди були для нас надійною опорою.
Ви завжди знаходили потрібні слова, щоб нас підбадьорити.
І навчили нас відповідальності за наші вчинки.
Навіть коли ми самі не знали, чого хочемо.
І зробили наші студентські роки незабутніми.
Наші зустрічі завжди були теплими та корисними.
Ми цінуємо кожну лекцію, кожну практичну роботу.
Бажаємо, щоб кожен ваш день був світлим і щасливим.
Радості та гармонії у вашій родині.
Ще більше творчих успіхів та перемог!
Ми вас любимо і поважаємо!
Нехай всі ваші мрії та плани здійсняться.